Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається доволі просторий будинок 82 квадратних метрів в селі Ксаверівка, Житомирський район, стара назва Черняхівський район Житомирської області. До міста Житомир 37 км, до СМТ Черняхів 12 км. Земельна ділянка 35 соток, є фруктові дерева, власна криниця, господарські приміщення. Будинок жилий та потрібен косметичний ремонт. Будинок знаходиться в центрі, в гарному місті. Поруч є озеро, два магазини, сільська рада, садочок, зупинка маршрутного транспорту. Всі документи готові до продажу. Чудова пропозиція і хороша ціна 5500 доларів. Є можливість під виплату в розсрочку, кому нема де жити. Якщо в розсрочку, то перша частина 4500 доларів, а друга частина розбивається на один рік. Підписуйтесь, мої любі, на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будиночок якомога скоріше знайшов свого господаря.